Якщо говорити про культуру поширення даних, то я пропоную розглядати це якби в ширшому аспекті, як просто культуру комунікації. Да? І якщо говорити про саму схему комунікації, то зазвичай ну, я би пропонував описувати культуру комунікації як розуміння, усвідомлення того, з ким ви комунікуєте, в яких обставинах це відбувається, які задачі ви ставите і той, з ким ви комунікуєте, що може стати на перешкоді, який найліпший спосіб донесення повідомлення. Тобто від цього залежить, ну, від розуміння всіх цих пунктів залежить те, наскільки ви добре доносите своє повідомлення. Та? Тобто тут ми повертаємось до нашого Кальвіна, який, в принципі, ігнорує всі принципи і просто пише відповідь своєю абсолютно вигаданою мовою. Ну, тобто, навряд це можна назвати ефективною комунікацією. А якщо екстраполювати це якби на поширення даних, то тут важливо, аби люди, які поширюють дані, розуміли, які дані представляють цінність, в принципі, хто зацікавлений у роботі з цими даними, тобто це з ким вони комунікують, і в якому вигляді від даних буде найбільша користь. Тут вже виникають проблеми. Тобто зрозуміло, що органи влади збирають дуже багато даних, і, в принципі, доволі часто вони навіть не знають, що вони збирають, тому що вони не проводять у себе всередині аудити, тому їм важко вирізнити, що важливо, що ні, що представляє цінність, що ні. А проблема обтяжується тим, що органи влади доволі рідко послуговуються даними, які вони виробляють для прийняття рішень, да, урядових. Тобто дані не є основою там державної політики, яка провадиться. Відповідно, вони не можуть вирізнити важливі і неважливі дані за цим критерієм. Так само вони не дуже уявляють, з ким вони комунікують, тобто для кого ці дані представляють цінність. Деякі органи влади розуміють групи інтересу, але в цьому заслуга, я так підозрюю, скоріше груп інтересу. Та? Тобто, якщо там та ж сама Опора зацікавлена в роботі з парламентськими даними, то вона штурмує апарат Верховної Ради і, відповідно, ті змушені йти на контакт. Тобто це, скоріше, зазвичай заслуга зацікавлених осіб, ніж самих органів державної влади. Ну і мало розуміння, в якому вигляді, в принципі, від даних найбільша цінність, просто з тієї ж причини, про яку я казав раніше. Органи влади не використовують зазвичай дані всередині, ну, тобто у них зазвичай є якісь аналітичні відділи, але ці аналітичні відділи мало на що впливають. І тому, ну, власне, Через те, що вони не користуються своїми ж самими даними, власними даними, вони не розуміють, в якому вигляді від них є цінність, в якому ні. Тому ми маємо на порталі відкритих даних, скажімо, величезну купу вордівських або PDF-івських файлів, або ж навіть там картинок якихось. Просто тому, що люди не усвідомлюють, що якби це далеко не найліпший формат для роботи з даними. Ну, якщо говорити про якісь загальні речі, які радять всім, коли йдеться про відкриття даних, то є ось така штука, як Open Data Handbook, який перекладений багатьма мовами, і там містяться такі рекомендації, що для розпорядників даних треба вибрати набір даних, тобто визначитися з тим, що ви оприлюднюєте в першу чергу, використовувати вільні ліцензії, аби дані оприлюднені можна було там застосовувати в комерційних додатках, наприклад. Зробити дані доступними технічно, тобто просто їх викласти кудись, і зробити дані придатними для пошуку і вивчення. Це означає зазвичай знайти зацікавлених людей і дати їм знати, що ось дивіться, ми виклали дані.